Як я потратив дев'ять тисяч доларів на навчання і що з того вийшло? Чи жалію я, чи ні? З певненістю можу сказати, що це було одне з найризикованіших рішень за останні роки. І ні, це не буде історія про успішний успіх. Всім привіт! Мене звати Святослав. Півтора року тому я був у цілковитій невизначеності. Я змінив місце проживання, змінив країну проживання, і це пов'язалося з тим, що мені треба було змінити повністю сферу діяльності. Я не знав, з чого почати, за що взятися, де я взагалі можу бути корисним. На перший час я знайшов роботу на фабриці. Це була фабрика напівфабрикатів. Це була просто робота з м'ясом. Треба було носити ящики, різати, рубати м'ясо. І фізично я не ду-, не дуже сильний, тому для мене це було трохи важкувато і це не було добрим варіантом на довшу перспективу. А ще я хотів якось розвиватися. Моєю мрією є купити власне житло з зарплати, без якихось там бізнес-казок. Ну, це не про мене, я вже в це не вірю. Успішний успіх і роби так, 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 десять хвилин в день і будеш мільйонером. На жаль, я в це не вірю, це не працює. Я хотів якось розвиватися, і я прийшов до, до такого висновку, що на тій роботі це неможливо. Тому що єдина можливість більше заробляти — це просто працювати більше годин. Самі розумієте, розвитку тут ніякого. А ще я хотів використовувати якісь свої невеликі навички, які в мене вже накопилися. Я знаю італійську та іспанську мови, і якось би хотілося це теж використовувати. І я з самого початку знав, що робота на фабриці — це просто якийсь проміжний пункт, щоб якось перебитися. І я це так трактував і шукав можливості, що можна робити далі. Я хотів офісну роботу. Таку роботу, щоб була можливість працювати з дому, передусім працювати інтелектуально, за комп'ютером. Але тут була одна проблема. Щоб знайти якусь офісну роботу, треба було вже мати якийсь досвід. А у мене, як ви розумієте, досвіду було нуль. Абсолютно його не було. В мене були тільки деякі фізичні роботи. Тому я думав, що робити. Чи піти на якісь курси, чи може в університет піти. Я, я обрав піти в університет. Думав, що я можу взагалі робити, в яку сторону йти. І мої думки були такі, що якщо офісна робота для мене, це щось зв'язане з правом або з фінансами. Е, чому? Тому що якісь продажі, маркетинг, мені здається, що це Не про мене. Я не така людина, мені з таким важко, тому або фінанси, або право. Потім інший пункт є такий, що я вже одинадцять років живу за кордоном, і мій досвід життя показує, що ніколи не знаєш, де будеш жити завтра. Тому це має бути якась така сфера, яка би була не прив'язана до кон- до конкретної країни. І я думаю, що це фінанси і бухгалтерія. Тому я обрав фінанси і бухгалтерію, почав шукати університети, де є магістратура, тому що в мене є диплом бакалавра е, з філософії. Це оказалося великою теж проблемою, тому що якщо в тебе диплом з філософії, то не завжди ти можеш піти в магістратуру в щось інше. А зробити знов бакалавра з фінансів — це трохи задовго. Я не, це мені забагато часу би вже забрало і сил. Мені вже за недовго тридцять років, двадцять сім мені зараз. І я шукав, де мене можуть прийняти на магістратуру. І виявилося, що був тільки один єдиний університет, який погодився прийняти мене на магістратуру. І це був приватний університет і один з найдорожчих в країні. Це було трохи ударом для мене, бо я не очікував, що це буде настільки дорого. Три тисячі доларів за семестр для мене це великі гроші. Але я собі теж думав, що це приватний університет, ще й коштує так дорого. Тому я був впевнений, що навчання там буде максимально легким, я буду просто приходити деколи на заняття і потім просто мені дадуть диплом, і я буду шукати роботу. І як же я помилявся? Це була просто фатальна помилка, тому що навчання було зовсім нелегке, воно дуже вимогливе. Я вже закінчую третій семестр і мені все ще важко. Але на початку, зараз вам розкажу, як це все було на початку. Дивіться, як я прийшов в університет, це виходить на, одразу на четвертий курс. Вони мене прийняли як виключення з правил, можна сказати. На четвертий курс всі мої одногрупники, для моїх одногрупників це вже був четвертий рік навчання. Для мене це був всього лиш перший рік навчання. Тому я мусив сам наздогнати усе те, що вони вчили попередні три роки, щоб хоча б якось давати собі раду та розуміти, про що взагалі йдеться е, на тих заняттях. А давати задню я не міг, тому що я вже заплатив гроші за семестр і собі думав, ну подивимося, що буде, то буде. Ну я старався, дуже старався. Але тут була інша досить велика проблема. Де взяти гроші?
Щоб могти оплатити навчання і теж мати гроші на життя, мені прийшлося працювати на двох роботах одночасно. Це виглядало так, що з самого ранку я йшов на одну роботу, потім та робота закінчувалася, в мене була перерва одна-дві години, щоб зібратися звідти, поїхати на іншу роботу, ще по дорозі щось поїсти. І це теж було трохи виснажливо, але, але можливо. Суботи і неділі я завжди проводив в університеті, бо заочна форма навчання це така, що це просто субота і неділя стаціонарно в університеті. Тому це таке, можна сказати, стаціонарне навчання на вихідні. Тому єдиним виходом для мене було вчитися ночами. Я дуже багато ночей провів, сидячи за книжками, за комп'ютером, з чатом джі пі ті, де він мені пояснював всі якісь базові речі з бухгалтерії, з фінансів, бо мені треба було це все наздоганяти самому. Це було виснажливо, але я знав, заради чого це. І я щиро вірив, що якийсь такий то результат буде. І потім сталося так, що мені вдалося знайти роботу, офісну роботу. Е, може, сам шлях, як це було з тими всіма роботами, бо це вже моя п'ята робота. Е, я розкажу ін-, іншим разом. Але ця робота, що зараз, я нею максимально задоволений. Це вже стабільна робота. Це робота, де я працюю чотири дні в тиждень з дому, один день із офісу. Заробляю я на п'ятдесят відсотків більше, ніж заробляв на тій фабриці, напівфабрикатів. І це класно. Для мене це невеличка, але перемога. А ще великий плюс є такий, що мені не доводиться вставати о четвертій тридцять ранку, добиратися ще цілу годину на роботу на фабрику, а я можу собі працювати в більш комфортніших умовах і за більші гроші. А головне, що змінилося, це у мене вже появилася якась база, якісь базові знання та напрямок, куди я можу розвиватися. Бо в мене вже є якийсь мінімальний досвід на, на цій роботі, мені вже щось вдається, щось пу-, получається. Це робота молодшого бухгалтера. Я працюю для двох італійських та одної іспанської фірми. І тут теж мені дуже допомогло знання італійської та іспанської мов. Це мені залишилось від моєї попередньої діяльності. І це мене теж врятувало. І переходячи до висновку, я з впевненістю можу сказати, що для мене це було варте того. Я думаю, що я не прогадав, що заплатив такі великі гроші за навчання. Я не вірю в історію успішного успіху.
Тільки у важку працю. І я знаю вже, що гроші не приходять так легко, треба багато працювати, розвивати якісь навички, і я зараз цим активно займаюсь. І університет мені дуже в цьому допомагає. Мене дуже радує думка, що у мене є можливість росту, тому що якщо я молодший бухгалтер, то я можу бути бухгалтером, старшим бухгалтером. У мене появилась можливість кар'єрного росту. І це найбільший плюс, яке мені дало навчання. Я не буду казати зараз якісь універсальні висновки чи поради, чи варто навчатися в університеті чи ні, особливо якщо вам вже далеко не вісімнадцять років. Таких порад я давати не можу. І навіть попри те, що в інтернеті домінує така думка, що навчання в університеті — це пуста трата часу, пуста трата грошей, я так не вважаю. Я тут хочу показати свій шлях, свій прогрес. За рік мені вдалося збільшити свій дохід на п'ятдесят відсотків, і я щиро надіюся, що мені вдасться це повторити знову, тобто знову збільшити дохід на п'ятдесят відсотків, не знаю, двадцять, сорок, на в два рази збільшити дохід. Я би дуже цього хотів. Звичайно, я буду ви-, викладати відео, як, як це я зроблю. І якщо що, то це моє перше відео, де я записую себе сам. Я не думав, що це буде так виглядати. Я думав, це все дуже просто. Дістав телефон і зайду собі і записую, але реальність теж тут оказалася інша, але мені це подобається. Добре, я вже йду додому, бо тут мороз, мінус дев'ять, я вже трохи змерз. Тому підписуйтесь на канал, якщо комусь цікаво, буде більше подібних відео, де я буду розказувати про шлях.